Два з торби. Жили собі чоловік та жінка, і були вони дуже бідні. От чоловік пішов і роздобув десь мішок зерна та й каже жінці: "Оце піду на млин молоти". Та й пішов. Поніс на млин те зерно та й залишив там. А щось розходився великий вітер. Поламав ступи, млин розвалив та розвіяв усе борошно. Прийшов дід по борошно, побачив, що таке лихо, та й вернувся до жінки за порадою, що його робити. Вирішили позивати вітра. Пішов дід позивати вітра, знайшов його та й каже: "Коли ти моє борошно розсипав, то тепер скажи, що його робити, бо я через тебе сиджу голодний". Вітер і каже: "Не журися, діду, ось тобі барило. Як прийдеш додому, то й скажи: барило, барило, розсип, розсипся. Буде в тебе все тоді". Вийшов от дід от вітра та й думає, на що він дав мені це барило? А давай скажу: барило, барило, розсипся. Сказав. Барило взяло і розсипалося. Розсипалося барило, і дід перелякався. Де не візьмись, перед дідом хороша хатка з садибою і ставком. Дід зрадів та й швидше: барило, барило, сипся. Барило сипалося. Він узяв його на плечі та й пішов далі. Іде та йде, на дворі вже поночіє, а додому ще далеко. Дивиться, коли стоїть хата, а там живе сама баба. Він упросився до неї переночувати. Баба його пустила. Стали вони спати лягати, а чоловік і каже: "Оце ж, бабусю, я кладу барило, так ви ж не кажіть, барило, барило, розсипся, а то буде вам багато горя". Та на що б його займала, кладіть. Ліг той чоловік та й заснув. Баба нишком підійшла до барила та й каже: "Барило, барило, розсипся". Барило розсипалося, і перед нею зробилася та сама садиба, що й перед дідом. "Ага, каже баба, підожди ж, я тебе обдурю". Звеліла вона тому барилові сипатись. Взяла та й заховала його у свою скриню, а замість нього поклала своє звичайне барило.
От вранці встав той чоловік, взяв своє барило та й пішов додому. Приходить додому та й каже: "Ану, жінко, іди скликай сусідів дивитися на диво". "Та яке ж там диво, — каже жінка. Ходив вітра позивати, та вітер мені дав таке барило, що як звелю йому розсипатися, то ми будемо найбагатші". Пішла жінка, поскликала сусідів. Насходилася повна хата людей. От чоловік тоді й каже: "Барило, барило, розсипся". Барило не розсипається. Він знову: "Барило, барило, розсипся". Не розсипається. Він втретє і знов нічого. Здивувався чоловік. Що за оказія? Обдурив мене вітер. Піду знову до нього позиватися. Пішов, знайшов вітра та й каже: "Що ж ти мене обдурив? Дав таке барило, що з нього нічого не вийшло. Давай мені що-небудь таке, щоб було мені з чого жити". Вітер і каже: "Ну, добре, на тобі шматок полотна. Тільки як вийдеш у поле, не кажи шматок, шматок, розкотися, а скажеш тоді, як прийдеш додому". Взяв дід той шматок та й пішов додому. Вийшов у поле та й думає: ай та лише скажу шматок, шматок, розкотися, що воно тут буде? Взяв і сказав: шматок, шматок, розкотися. Як тільки він це промовив, перед ним стали всякі лавки з усякою всячиною. Дід зрадів: оце буде диво жінці та сусідів. Не будемо ми тепер голодувати. Звелів він тому шматкові скотитися. Взяв під, під пахву та й пішов додому. Іде та йде. Вже сонце стало надвечір хилитися, а додому ще далеко. Мусив дід знову заходити до баби ночувати. Увійшов у хату та й каже: "Оце, бабусю, як я ляжу спати, то ви не кажіть шматок, шматок, розкотися". Та нащо б я таке казала? Тільки той чоловік заснув, а баба до шматка та й каже тихенько: "Шматок, шматок, розкотися". Тільки вона це промовила, як перед нею стали багаті лавки з усякою всячиною. Баба зраділа, звеліла тому шматкові скотитися, заховала його в скриню, а натомість поклала свій. От уранці встав той чоловік, взяв свій шматок та й спішить додому. Посходилися сусіди, а чоловік виніс шматок полотна та й каже: "Шматок, шматок, розкотися". Сказав він раз, лежить шматок. Сказав удруге, лежить шматок.
Тьху, каже дід, і що воно за оказія? Що вітер мене дурить та й дурить. Піду ще раз до вітра позивати. Пішов у поле, знайшов вітра та й каже: дав ти мені барило, дав ти мені шматок полотна, а нічого й досі в мене немає. Який був бідний, такий і є. Ну, нічого, каже вітер, я твоєму горю допоможу. На тобі цю корову. Як тільки, тільки як йтимеш додому, не заходь до тієї баби ночувати, що ті рази заходив. Е, ні, каже дід, далебі не зайду за цим разом ночувати до баби. Поводив корову прямо додому. Вивів ту корову у поле та й каже: що він мені дав цю корову? Годувати в мене нічим, що я з нею буду робити? А дай лише скажу: корову, корову, розложися. Не всі, не встиг він так сказати, як перед ним утворився панський двір з розкішними хоромами. Аж оце, каже дід, такий вітер не збрехав. Звелів тій корові зложитися, налигав їй та йти далі. Іде та йде, а на дворі вже й ніч наступає, а хати того чоловіка ще й не видно. Думає, що ж його робити? Може, зайти до баби ночувати? Іти ж додому боюся, щоб часом не напали розбишаки та й не одяг... одняли мої корови. Зайшов до баби у двір, прив'язав корову, а сам пішов у хату до баби проситися переночувати, та й каже: ото, бабо, поставив я коло ясен корову, так ви не йдіть до неї і не кажіть: корово, корово, розложися. Та ні, каже баба, ну що я б казала. Тільки дід заснув, а баба нишком вийшла з хати та й каже: корово, корово, розложися. Корова розложилася. Гляне баба, а перед нею стоїть панський будинок. Баба зраділа та мерщій звеліла тій корові зложитися. Одв'язала ту корову, одвела свою загороду та й заховала, а свою корову такої ж масті поставила до ясел. Прокинувся той чоловік уранці, дивиться, баба ще спить. Ну, думає, не ходила ще баба до корови. Взяв корову та й мерщій додому. Прийшов і додому, та жінку гукає. А йди, жінко, скликай сусідів, нехай подивляться, що мені вітер дав. Скликала жінка сусідів, насходилася повна хата. Той чоловік вів корову та й каже: корово, корово, розложися. Сказав він раз, сказав друге, стоїть корова, як і була.
Ні, видать, таки вітер хоче мене обдурити, каже дід. Одвів ту корову в загороду та й зажурився. Що його робити? Корова є, годувати нічим. Піду знову вітра позивати. Пішов він у поле, знайшов вітра та й каже: "Ну, це вже як хоч, а я буду тебе позивати". Ну, каже вітер, оце останній раз даю тобі торбу. Та як вийдеш у поле, то не кажи, що два з торби. Я на неї і дивитися не буду, поки додому не донесу. Взяв він ту торбу та й пішов додому. Вийшов у поле та й каже: "Ай, дай лише я скажу два з торби". Не встиг він це сказати, як з торби вискочило два чоловіки і почали його бити. От він і думає: а давай я гукну два в торбу. Чи не послухають мене? Не встиг він це сказати, як ті два вскочили в торбу. Він взяв тоді ту торбу та й пішов додому. Але як чоловік не спішив, щоб завидно додому дійти, не вдалося. Прийшлось знов заходити до баби ночувати. Зайшов він у хату та й каже: "Оце, бабо, я ще раз у тебе переночую. Тільки ви вже, бабо, цієї торби не займайте, не кажіть, що два з торби". Чоловік заснув, а баба встала тихесенько та мерщій до торби та й каже: "Два з торби". Не встигла вона це сказати, як вискочили два з торби та й почали тій бабі під боки давати. Як та баба не просила, щоб вони перестали її бити, а вони все її б'ють та вимагають, щоб вона повернула все те, що забрала в того чоловіка. Немає бабі нічого чого робити. Пішла, принесла їм шматок полотна, барило, корову привела, а вони все б'ють, все б'ють. Стала баба кричати, то й збудила того чоловіка. Він як схватився, аж дивиться, два з торби б'ють бабу. Дзирк, коли тут і корова його стоїть, і барило, і шматок полотна, все, що вітер йому давав. Він тоді як крикне: "Два в торбу!" Вскочили ті два в торби. Взяв чоловік торбу на плечі, забрав те полотно, барило, корову, що вітер йому дав, та й пішов додому. Прийшов додому та й пішов сам сусідів скликати. Зійшло сусіди повен двір. Тоді він і каже: "Ану, барила, розсипся". Як розсипалась те барила, та й стала перед людьми багата садиба. Дивуються сусіди та заздрять нишком.
А далі чоловік каже: "Шматок, шматок, розкотися". Як розкотився той шматок, так і понабиралися десь лавки з усяким добром. А як сказав корову, корову розложився, так і утворилися панські хороми. У людей очі так і розбігаються. Як зашамоталися люди, та й давай тягти в кишені, хто що попав. Бачить дід, що біда, та й каже: "Два з торби". Як вискочило два з торби, як пішли тих сусідів розганяти та набране одбирати, били всіх сусідів, скільки хотіли, а цей чоловік стоїть та тільки сміється, потім і каже: "Два в торбу". Скочили ті два у торбу, а сусіди порозбігалися, хто куди попав. Ну, каже жінко, живемо, поживемо тепер і ми так, як хотіли. І стали вони жить та поживать.